Доброго часу доби, шановні слухачі! Дякую силам захисту України за відчайдушну боротьбу, за кожен клаптик нашої країни. Слава нашому народу за мужність і витримку. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Як завжди закликаю, підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. Пам'ятайте, ви маєте гарні рішення і свободу дій. Нагадую, раніше ми вже з вами говорили, які саме тепер існують обліки військовозобов'язаних, на скількох військових обліках стоятимуть чоловіки нашої країни, а також говорили про військовий облік, що мають здійснювати виконавчі органи сільських, селищних, міських рад, а також про їх повноваження щодо вручення повісток. Посилання на дані відео я залишу в описі цього відео, тож переглядайте. Сьогодні я хочу поговорити ось про це. Здогадалися? Так, панове, я хочу поговорити про повістки. Зараз існує багато телеграм-каналів, які інформують про повістки, про те, де, як їх вручають. Тепер я вам покажу повістки, які вручають зараз. Уважно подивіться на них, бо далі ми з вами розглядатимемо, як повинна виглядати повістка. Саме як, з якими реквізитами і з якими нюансами. Бо їх форма, панове, форма повісток затверджена нормою закону. тридцятого грудня двадцять другого року Кабінетом міністрів України було ухвалено постанову номер чотирнадцять вісімдесят сім. Вона має назву про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
Саме даною постановою затверджено форму повістки, яку ви повинні отримувати, шановні чоловіки. А тепер давайте все-таки розглянемо саму затверджену форму повістки і як саме повістка повинна виглядати. На екрані форма затвердженої повістки. Саме такими повістками можуть здійснювати оповіщення і виконавчі органи сільських, селищних, міських рад щодо зазначених у розпорядженні військовозобов'язаних та резервістів за місцем їх проживання. Розглянемо повістку уважніше. Перше. Обов'язково повинно бути вказано кому. Саме кому адресується дана повістка, тобто прізвище, ім'я, по батькові, військовозобов'язаного, кому видається повістка, та адреса місця реєстрації або місця фактичного проживання військовозобов'язаного. По-друге, повістка повинна мати чіткий номер, звертаю на це увагу. Це потрібно для чіткої ідентифікації, кому саме видали повістку. Третє. Зверніть увагу. Повинно бути вказано найменування районного, міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, органу Ес Бе У, підрозділу служби зовнішньої розвідки, тобто найменування органу, що видав, увага, розпорядження щодо саме певного військовозобов'язаного. Та крім цього повинно бути вказано, відповідно якого розпорядження військовозобов'язаному належить з'явитися до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, органу Ес Бе У, підрозділу служби зовнішньої розвідки. Тобто чітко повинно бути вказано номер розпорядження і дата його ухвалення і підписання. Четверте. Повинно бути вказано, куди саме військовозобов'язаний повинен прибути. Чітка дата, чіткий час та адреса районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або органу Ес Бе У, або підрозділу служби зовнішньої розвідки. П'яте. Повинно бути вказано найменування посади керівника районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, органу Ес Бе У, підрозділу служби зовнішньої розвідки і, увага, або увага, виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, а також проставлено підпис, надано розшифровку підпису, тобто ініціал власного імені та прізвище особи, яка підписала, проставлена дата та печатка.
Звертаю увагу, повістку має надавати або особа, яка склала та підписала дану повістку, або уповноважена, належним чином уповноважена особа, тобто особа, яка має належним чином складений наказ або доручення з правом видавати повістки. Тепер ще один нюанс. Якщо повістка не відповідає затвердженій нормами закону формі, ви маєте повне право відмовитися від її отримання. Але раджу обов'язково в акті відмови, який повинні скласти особи, що вручають вам повістку, вказати саме, чому ви відмовляєтеся від повістки, записати дані свідків, які під, будуть підписувати безпосередньо акт вашої відмови. І обов'язково дані осіб, які вам цю повістку намагалися вручити. Якщо ж ви отримуєте повістку, у вас є місце на розписці, де ви можете написати свої зауваження. І ще на екрані перед вами дві затверджені форми повісток. Знизу для військовозобов'язаних, тобто ті повістки, які вам, шановні чоловіки, мають вручати. Зверху для призовників. Дані розписки, які зверху для призовників, зараз не вручаються. В наступних відео поговоримо про порядок перевірки документів в осіб, огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і коментуйте. Мені важливі ваші думки. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема по темам перетину кордону чоловіками, мобілізаційних розпоряджень, відстрочок від мобілізації, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!